Святкова атмосфера у спортзалі шостого ліцею Костополя. Прохід через коридор українських рушників, вишукані сукні, відзначення найкращих, прапороносці та такий традиційний для свята останнього дзвоника вальс випускників. Свято останнього дзвоника має стандартний набір урочистостей і майже у всіх закладах проходять однаково. Втім, у шостому ліцеї Костополя одинадцятикласники вирішили піти по-особливому. Вони придбали п'ять еф пі ві-дронів для військових, які і вручили їм на останньому дзвонику.
Це дуже вагомий вклад в першу чергу те, що ви свідомо до цього відноситесь. Дуже важливо.
Військовослужбовець Олександр Лаблюк приємно вражений такою ініціативою випускників ліцею. Відзначає, це вже не перша допомога від закладу і прояв справжнього патріотизму.
Наразі це не перший їх, не перша їхня допомога в такому плані. Звісно, на сьогодні дрони – одна із пріоритетних задач. Ми працюємо з ліцеєм номер шість вже не вперше, і велика подяка їм за таку ініціативу.
Одинадцятикласниця Катерина Васильєва сьогодні покидає школу. В майбутньому дівчина хоче стати філологом іноземних мов. Тішиться, що свято останнього дзвоника відзначають допомогою військовим.
Коли постало питання, що ми подаруємо школі від нашого класу, то дуже, ну, майже весь клас проголосував, що за дрони, тому що зараз це одне з найнеобхідніших для нашої країни і в загальному. Наша школа дуже багато старається для нашої країни, тому ми збираємо на дрони і на таке подібне.
У шостому ліцеї учні не лише збирають кошти на дрони та іншу військову амуніцію, а ще й самі збирають безпілотники та тестують. Директор закладу Петро Пашко розповідає, увесь процес відбувається поза навчальною установою.
Учні долучаються, є в нас талановиті діти, які вміють працювати з паяльником, які думають, як це. Є в нас небайдужі жителі Костополя, які є, допомагають нам і військові інженери, вони теж. Потім ми разом тестуємо це все і разом віддаємо. Все проходить ретельний контроль.
Одинадцятикласники шостого ліцею Костополя сьогодні з гордістю покидають свій навчальний заклад. Бо ж окрім традиційних заходів, придбали та зібрали дрони для зе ес у. Бо розуміють, в яких реаліях нині живе вся країна.
Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день. Останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз До ранку не повернешся додому. Останній раз.
Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.